двадцять четвертого лютого Росія вторглася у вільну суверенну Україну. Російські війська вбивали, грабували, катували та тероризували мирне населення, стріляли з артилерії та мінометів, бомбили з літаків та винищувачів. Минуло вже більше двохсот днів боротьби України за незалежність. Сумщина, яка першою прийняла на себе удар повномасштабного вторгнення, зуміла вистояти та вибити рашистів з території області.
двісті діб протистояння ворогу, який в рази був сильніший за озброєнням, армія країни, яка в десятки, а іноді в сотні разів була більшою, не скажу сильнішою, була більшою за українську. Та армія, яка розпускала чутки про те, що це друга армія в світі. Сумщина показала приклад і задала тон тоді всій Україні. І в публічній площині разом з вами, разом з журналістами ми так само не давали здатися всій Україні.
Ворога зупиняли як військові, так і цивільні, які мали стрілецьку зброю. Об'єднавшись разом заради спільної перемоги, російську армію вдалося стримати. В містах і селах, які були в окупації, рашисти чинили нелюдські звірства, знищували будинки та об'єкти інфраструктури, катували невинних українців. сто сорок дев'ять цивільних загинули на території області під час військових дій, вісім з них – діти.
Через декілька днів після вторгнення ми, на жаль, на собі так само відчули, наші люди відчули, що таке російський терор, що таке знущання, що таке вбивство ні в чому невинних людей. І з перших хвилин, і з перших секунд ми стали на захист, дружньо об'єднавшись, територіальна оборона, військові підрозділи, які були тут. Вони були малочисельними, але вони все одно були.
З перших днів вторгнення об'єкти інфраструктури в області, а також велика кількість підприємств перебували під постійними обстрілами. На деяких заводах зберігалися небезпечні хімічні речовини, витік яких наніс би величезної шкоди довкіллю та людям. Через такі загрози роботу майже всіх підприємств довелося призупинити.
Спочатку ми спільно організовували зупинку багатьох підприємств, узгоджували питання, хто як працює, узгоджували питання світломаскування, коли не працював громадський транспорт, як люди будуть під час комендантської години і взагалі під час такої напруженої ситуації добиратись на роботу, бо були підприємства, виробництва, які неможливо було швидко зупинити.
Деякі підприємства жертвували своїм майном заради спільної мети – закрити міста і не впустити ворога.
У них були матеріали, в них були блоки, був метал. Деякі підприємства просто на протитанкові їжаки порізали свої внутрішні залізничні колії, бо розуміли, що колії можна буде відновити, а якщо ми ворога тут не зупинимо, то можна буде втратити і їм і підприємство, і місто, і державу. Тому всі працювали, і бізнес, і комунальні підприємства великих міст внесли значний вклад.
Існуючі виробництва на Сумщині не тільки вдалося зберегти, але й змогли залучити додаткові інвестиції від міжнародних компаній.
Я дякую всім інвесторам, я дякую всім власникам, співвласникам великого середнього бізнесу, які повірили нам, іноземці повірили Україні, повірили Сумщині і не перенесли, не релокували свої виробничі потужності кудись в інше місце.
Під час війни запрацював машинобудівний кластер енергетичного обладнання.
Наші провідні машинобудівні підприємства, які об'єднались в кластер спільно з наукою, Сумським державним університетом, з іншими інституціями, було видано відповідне доручення міністрам для того, щоб були опрацьовані питання розміщення замовлень для, на підприємствах, на виробничих потужностях Сумської області, в першу чергу машинобудівних підприємствах.
Після деокупації Сумщини область почали поступово відновлювати. Вдалося засіяти дев'яносто п'ять відсотків площ. Представили також і нову стратегію відновлення та розвитку економіки. Змогли налагодити експорт, оскільки на сьогоднішній день товари з Сумщини доставляють у різні країни світу.
До нас приїхали вагони, які були передані в рахунок державі Російської Федерації, які нам двадцять четвертого лютого були в нас на території. Вони перейшли до Укрзалізниці, і саме ці, ці вагони нам надали для того, щоб ми могли експортувати наше зерно. Не дивлячись на війну, ми працювали, не дивлячись на війну, ми сіялись під обстрілами, між мінами.
Станом на перше вересня дві тисячі двадцять другого року до місцевих бюджетів на Сумщині надійшло п'ять і сім мільярдів гривень.
Прогнози на початок війни були такі, що ми взагалі у нас нічого не буде. Сьогодні в державі от двісті днів війни ми констатуємо те, що половина бюджетів громад Сумської області збільшилась навіть в порівнянні з минулим роком. Звичайно, є громади, які серйозно просіли, серйозно постраждали.
Російська армія завдала і продовжує завдавати серйозних збитків на Сумщині. На сьогодні в області пошкоджено або повністю зруйновано дві тисячі сімсот шістдесят один об'єкт. Першочерговим завданням у військовій адміністрації вбачають направлення фінансових ресурсів у розмірі двісті п'ятдесят мільйонів гривень, які були виділені Сумщині з держбюджету, на відновлення інфраструктури.
У нас відновлено чотири адміністративні будівлі, п'ять закладів вищої освіти, вісім закладів дошкільної освіти, двадцять два заклади загальної середньої освіти, дев'ять закладів охорони здоров'я, сто вісімнадцять інфраструктурних об'єктів, тринадцять об'єктів життєзабезпечення, п'ятдесят один багатоквартирний житловий будинок. Крім того, планується витратити сто тридцять шість мільйонів гривень з державного бюджету на придбання будівельних матеріалів.
Придбані будівельні матеріали спрямують у громади на відновлення житлових будинків, зруйнованих рашистами.
Будівельні матеріали надаються в громаду, громада далі організовує вже процес відновлення. Скоро зима, і нам необхідно якомога швидше щоб люди знаходились в нормальних, комфортних умовах проживання.
За час воєнних дій на території області були частково пошкоджені чотириста вісімдесят три кілометри державних та триста п'ятдесят кілометрів місцевих доріг. Також пошкоджено або повністю зруйновано п'ятнадцять мостів. Однак на сьогодні вісімдесят дев'ять тисяч квадратних метрів автошляхів вже відремонтували, відновили і два мостові переходи.
Зараз нам треба зробити дороги проїзними і зробити так, щоб швидко, якісно і недорого. Це якраз той результат, коли працюють військові, коли матеріалами допомагають сьогодні місцеві підприємці, місцеві громади і додаткова служба автомобільних доріг за кошти з експлуатації, які у них залишились з минулого року, вони роблять під'їзди, доїзди до цих доріг.
Цілодобово під час бойових дій на Сумщині працювали й медики. Під обстрілами і бомбардуваннями вони надавали допомогу пораненим військовим і цивільним. Після деокупації в медичній сфері продовжили реалізовувати проєкти по забезпеченню лікарень обладнанням. Відтак у роботу запустили лінійний прискорювач та надсучасний комп'ютерний томограф у Сумському обласному онкологічному диспансері. Медичній сфері приділяють багато уваги.
Всі районні лікарні, всі обласні міські лікарні, які працюють, забезпечені на сто відсотків безперебійними джерелами постачання електроенергії, бо так само під час військових дій ми стикнулися з тим, що вимкнення електроенергії несе за собою далі проблеми по багатьом напрямкам.
Близько ста тисяч людей евакуювали з Сумщини гуманітарними коридорами. У свою чергу область також прихистила близько шістдесяти тисяч внутрішньо переміщених осіб, серед яких шістнадцять тисяч дітей, тисяча вісімсот осіб з інвалідністю та вісім тисяч пенсіонерів.
Виплачується допомога для проживання для цих категорій внутрішньо переміщених осіб. Для осіб з інвалідністю та дітей три тисячі гривень, для інших дві тисячі гривень. Допомога на проживання нарахована цим людям на суму близько трьохсот мільйонів гривень. Це теж соціальні виплати, які забезпечує держава.
Сумщина отримувала й гуманітарну допомогу. Міжнародні організації з різних країн світу передавали продуктові набори, засоби особистої гігієни тощо. За ці двісті днів війни Сумщина вистояла, не зламалася і стала північним форпостом України.
Ми показали, що ми єдині, що ми об'єднані, що у нас всіх одна спільна мета – якомога швидше перемогти ворога, досягти того, що Російська імперія розвалиться і більше ніколи буде нести, не буде нести загрозу Україні, українцям. Дякую всім, хто і надалі продовжує з нами працювати, бізнесу, який сплачує податки, створює робочі місця, відновлює робочі місця, всім благодійникам, які допомагають сьогодні армії.
На сьогодні область надійно захищена, кордони міцно укріплені, а військові мужньо тримають оборону та запевняють – ворог не пройде.
двадцять четвертого лютого і ті події, і швидкий вхід сюди російських військ вже ніколи не повториться. Я говорю це з повною відповідальністю. Повномасштабний наступ в найближчі місяці, а можливо і роки, на даний момент він неможливий. В сьогоднішній ситуації ми сьогодні маємо тут достатню кількість можливостей охороняти, обороняти наші кордони, як інженерно, так і та зброя, яку ми сьогодні маємо.
двісті днів протистояння ворогу, двісті днів боротьби і супротиву російській агресії, двісті днів непохитної віри у перемогу. Сумщина тримає оборону. Сумщина – північний форпост України.